Доброго дня. Зовуть мене Колпаков Олексій Євгенійович. Посаду займаю завідувачем блоком дистанційної променевої терапії, відділення променевої терапії номер два. А представляю нашу лікарню, точніше онкоцентр, Сумський обласний клінічний онкологічний центр, де проводиться лікування, спеціальні методи лікування для онкологічних хворих на різні локалізації, різну, різну важкість стану, різну, різну стадію і так далі. Саме в променевому блоці ми проводимо променеве лікування онкологічних захворювань, пухлин на різних апаратах. Це більш старіші, старих, але є у нас вже і новітні апарати, а саме лінійний прискорювач. В перспективі ставимо ще один весною.
Доброго дня, мене звати Бистрик Юрій Сергійович, я кандидат фізмат науки і співробітник Інституту прикладної фізики. Працюю завідувачем лабораторії інтегрованого моделювання механічних властивостей конструкційних матеріалів під дією опромінення.
Конкретно на посаду медичного фізика кандидат, то основні запитання будуть по його рівню підготовки, а саме це він повинен знати фізику, специфіку саму опромінення біологічних тканин. Потім дуже немаловажно буде знання структурних особливостей наших апаратів. Ну, це ми все проводимо спеціальні курси навчання, хай будущий кандидат не, не переймається з цього, це все проходить на навчання. І, і крім цього, дуже немаловажно, щоб проходили, щоб наші будущі медичні фізики знали, вміли, володіли англійською мовою. Тому як все програмне забезпечення на наших нових апаратах йде англомовне. І це дуже важливо.
Ну, по-перше, людина повинна мати бажання займатися наукою, тобто вирішити для себе, що їй це цікаво. Знайти вакансії просто, можна зайти на наш сайт, Інститут прикладної фізики, загуглиться це легко. Або просто прийти до нашого інституту, в нас завжди відкриті люди до співробітництва, тому можна просто будь-який день зайти, побалакати, можливо, на теперішній час, можливо, на майбутнє, поспілкуватися, запитати, якщо, скажімо, людина ще навчається, ось вона хоче займатися наукою, там на п'ятому курсі, скажімо, чи на четвертому, вже на майбутнє планувати, якою науковою роботою займатися, куди дивитися в майбутнє. Тобто тут двері в нас завжди відкриті.
Працюють, і ми дуже приємно вражені від рівня підготовки в нашому місті і в наших навчальних закладах, а саме в Державному університеті Сумському цих фахівців, тому що прийшли і дуже нас здивували своїм рівнем підготовки і, скажімо так, знанням того обладнання, яке у нас використовується, ізначально навіть. Крім того, і медичної фізики, і так далі, і так далі всіх.
Так, звичайно, у нас працівників, серед працівників є багато випускників СумДУ, наприклад, я також випускник СумДУ. Ось, і, нав... і навчався в СумДУ, і в аспірантурі навчався в СумДУ, але захищався вже в Інституті прикладної фізики і там залишився працювати. Тому, ну, звичайно, мене враження якомога найкраще, <laughs> як, які тільки можуть бути. Дійсно, серед випускників СумДУ рівень високий. У нас багато і кандидатів наук, і докторів наук, які навчалися в СумДУ, які, можливо, навіть кар'єру в СумДУ починали наукову, а потім перейшли до нашого інституту. Тобто рівень дійсно у нас в Сумському державному університеті високий, і тут жодних нарікань бути не може.
Ну, насамперед, я вже трошки з початку нашої розмови це промовив. Ми плануємо установку ще одного лінійного прискорювача, крім, крім цього і другого обладнання, яке необхідне для проведення діагностики або опромінення онкологічних хворих. Тому насамперед нам потрібні медичні фізики. Ми ще називаємо інженери-радіологи, але це іменно за фахом медична фізика, медичний фізик. Де інформацію цю можна від, побачити або почерпнути на нашому сайті нашого онкоцентру, який є в інтернеті, онко крапка суми крапка ю а, вакансії. Ну, це дуже легко знайти, що чоловік має доступ до комп'ютера і інтернету.
Оскільки наш інститут займається проблемами прискорювачів, розробки науково, науково навчального обладнання. Крім того, ми займаємося дослідженням як експериментальним, так і теоретичним впливу опромінення на речовину, на вивчення її структури, складу, взаємодія з біооб'єктами, з полями. Тому ми потребуємо спеціалістів, ну так можна виділити двох напрямків. По-перше, грубо кажучи, по-перше, це, звичайно, спеціалісти з електроніки, тому що все експериментальне обладнання, воно базується на електроніки.
Причому такому доволі глибокому знанні. І крім того, звичайно, що будь-яке другий напрямок, що жодне дослідження зараз неможливо без глибокого знання методів моделювання, програмування, обробки даних, збору інформації. Тобто потрібно знати ось і складову з електроніки, і те, що пов'язано з програмуванням. Ну і, звичайно, оскільки ми ще й теоретичною частиною займаємося, бажано знання, якщо людина в цьому напрямку хоче рухатися, то це теоретичної фізики, ну, математики також. Тобто я думаю, що в СумДУ, ну, по собі знаю, що ці напрямки якраз покриваються науковою програмою.
Ну, насамперед, це мати і інтерес, і бажання чомусь, чомусь навчатися, чомусь щось постигати, якусь нову спеціальність, професію. Ну, головне – це бажання і навички, не боятися ніяких перешкод і мати чувство колективізму, як казали раніше. У нас колектив дуже добрий, дуже гарний, всі між собою, окрім роботи, дружать і допомагають друг другу. Тому ми будемо чекати нових фахівців. Бажаємо вам успіху, приходьте до нас, проходьте співбесіду, і ми дуже раді будемо вас прийняти і співпрацювати, і роботи, робити одне, скажімо так, дуже гарне, велике діло – лікувати людей.
По-перше, треба визначитися зі своєю долею і бути впевненим, що людина хоче зробити цей крок, щоб не було потім, що це через тиждень чи через місяць починаються якісь сумніви. Тобто, оскільки люди випускаються вже доволі в свідомому віці, то потрібно для себе спочатку визначитися, за, проти, зважити. Ось, а після цього вже потрібно наполегливо рухатися, постійно навчатися, ніколи не думати, не сумніватися в своїх силах, не думати, що в тебе там щось не виходить, значить все, нічого не вийде. Ні. Потрібно постійно рухатися до своєї мети, якщо не сьогодні, то завтра це вийде. Займатися самоосвітою, цікавитися, спілкуватися з колегами, ніколи не боятися задавати питання. Ось, якщо вже людина якимсь чином визначила свій перший крок в якомусь напрямку, чи то наука, чи то, можливо, навколо науки, десь, чи то програмування, чи ще щось, то потрібно просто цілеспрямовано рухатися, спілкуватися з колегами, з більш досвідченими людьми і не боятися.